Зараз дивимося. Іван. Іван. Три рази пробник, за лінію не заходить. А, від лінії. От носочки на лінії мають. Так, як собі хочеш, так от, так. На лінії. Три пробник, потім три, п'ять кидків подібних.
Муля кидав вже, ні?
Так, пішли очки. Пробні скінчилися. Тепер п'ять разів кидаєш на очки. Це пробні кидаєш. Не спіши, не спіши. Постукай трохи м'ячика у підлогу. Ну, привикни до м'ячика. Візьми на руку так, два. Пробуй, зараз попадеш.
Молодець.
Так, чекай.
А де цей Владік?
Вла. Вла.
Владік, він там сидить? Зараз, зараз.
Маєш три. Не спіши. Так, два м'ячика. Так, тільки не заходь мені за лінію. О. О. Раз. Я маєш раз. Так, маєш чотири рази. Так. Будете ще потім ще змагатися.